Привіт! Сьогодні я покажу вам, як збивати молоко ідеальної текстури. Для цього нам потрібен ти, молоко і професійна машина. Ходи сюди. Перед початком продуваємо стімер, занурюємо, чіпляємось за стімер, занурюємо сопла стімера по різьблення, ділимо його на 4 частини. Торкаємось стінки пітчера, вмикаємо пару на всю. Пропускаємо повітря, закручуємо молоко, піна самостійно підіймається. Дотримуємось температури 60-65 градусів. Вимикаємо. Для завершення ідеальної текстури покрутити його по колу, з'являється глянець, молоко готове.